Топменеджер Укренерго переконує українців, що нічого страшного не станеться, якщо просто всі візьмуть і включать водночас свої обігрівачі. Мовляв, наразі енергоспоживання в Україні різко скоротилося, отже, з таким навантаженням від побутового сектора енергосистема легко впорається. Щоправда, Кудрицький він не уточнив, що він має на увазі енергосистему країни в цілому, а не конкретні електромережі всередині будинків. Але експерти б'ють на сполох, цього не можна робити, бо можуть бути пожежі. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Електрообігрівачі. Про це, мабуть, задумується вже кожен. Признаюся чесно, вже купила мамі, тому що зима буде дуже тяжка. В нас був вдома електрообігрівач, а в мами не було, тому купили, бо хоча там трошки інше, там індивідуальне отоплення, і там, дай Боже, все буде добре, але якщо не буде газу, то щоб були електрообігрівачі. Але, як ми знаємо, якщо не буде світла, то і електрообігрівачі не допоможуть. Але багато хто зараз, а до речі, електрообігрівачів майже вже немає. Коли шукали, то вже того нема, там розкупили, там вже не буде, там і так далі. Тому якщо збираєтесь купляти, купляйте зараз, бо потім точно вже не докупитесь. Або якщо й докупитесь, то ціни будуть просто, ціни підскочили дуже сильно. Отже, електрообігрівачі, вони можуть стати в майбутній опалювальний сезон просто великою підмогою в прохолодних міських квартирах, адже комунальники обіцяють знижену температуру в приміщеннях, вже як нас попереджали. І ось голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький каже українцям, що не бійтесь, користуйтесь спокійно, енергомережа України впорається із навантаженням, все буде добре. Він переконаний, що вітчизняна енергомережа, вона цілком здатна впоратись із таким навантаженням. Тобто нічого фатального не станеться, якщо всі побутові споживачі просто раптом перейдуть на електрообігрівачі. Однак інші експерти переконані, що стан внутрішньобудинкових мереж і близько не дозволить масово використовувати електронагрівальні прилади. Синхронна реакція двох українських експертів з питань ЖКХ Олега Попенка та Олексія Кучеренка стала просто відповіддю на інтерв'ю, яке дав Кудрицький.
Як каже Кучеренко, поясніть хтось керівнику Укренерго, що основний фактор ризику – це не державні мережі Укренерго, тобто будувалися в колишній імперії з великим запасом потужності, а у зношених внутрішньобудинкових мережах старих будинків із міфічним ефективним власником. А в ЖЕК на стажування всіх негайно. Так він написав в своєму Фейсбук. І цілком з ним згоден ще один експерт в галузі комунальної енергетики Олег Попенко. Каже, що електричні мережі в багатоквартирних будинках не ремонтувалися з дня їх будівництва. Тобто 85% всього багатоквартирного фонду потребують негайного капітального ремонту. І це дані Мінрегіону, в тому числі і негайної заміни електричних мереж. Перевірки в Києві роботи КП управляючих компаній показали у багатьох будинках незадовільний стан щитових і самих мереж. І тут пан Кудрицький зі своєю заявою про те, що все витримає. Тобто тут експерт просто обурився. І при цьому він зазначає, що щороку з настанням опалювального сезону у будинках в кілька разів зростає кількість пожеж та нещасних випадків. Вигоряють просто цілі під'їзди будинків, і пожежникам буде багато роботи, так каже Попенко. І не дай Боже, щоб так було. Експерт просто вщент розбив всі теорії високопосадовця щодо опалювального сезону. З експертами згодні й інші громадяни, які прокоментували обидві публікації. У будинках 90-х мережа алюміній, 1,5 квадрати, два обігрівачі і все згорить, так пишуть люди. Якщо всі мешканці совкового будинку, пише одна жіночка, в моєму близько 600 квартир включать обігрівачі, і у кожного не змінювалася стара алюмінієва проводка, то пожежникам буде багато роботи. Ось так пишуть люди. Отже, сподіватися на те, що всі зможуть одночасно включити обігрівачі, і при цьому все буде нормально, ну, я не знаю. Це марна справа, взагалі сподіватися на таке. Я повністю погоджуюся з експертами. Я взагалі не розумію, як високопосадовець, який відповідає за все це, як він взагалі може ось так спокійно казати, що люди, купуйте, включайте, все буде добре, все витримає. Ну, все і справді старе. Вже давно ніхто нічого не міняв. Я вже мовчу взагалі про систему ЖКХ. Ну, пам'ятаєте, я завжди критикувала, ну, до війни це була така моя улюблена тема, тому що Це просто куди не копни, просто завжди було дуже-дуже багато різної інформації щодо того, чого не робилось. Хоча б дуже хотілося, щоб була інформація щодо того, що вже робилось. Але тільки були якісь підвищення, там ще щось, ще щось. Тобто сподіватися, що всі зможуть одночасно скористатися своїми електрообігрівачами, не зможуть. В кращому випадку просто все повибиває і ніхто нічого не зможе взагалі включити. В гіршому випадку просто будуть пожежі. Якщо мешканці будинку не хочуть спалити свій будинок, доведеться шукати просто інші способи опалення. Проте позиція керівника Укренерго також має право на існування, але фахівці не радять її перевіряти. Як чинити вам, це вже ваш вибір, дорогі українці. Але, знаєте, хоч і купили мамі обігрівача, але я її вже застерегла, що включай тільки коли справді дуже-дуже це буде потрібно. Тому що і в них там є група в будинку. Мабуть, так як в кожному будинку є своя група, там у Вайбері чи в Телеграмі. І вже переписуються щодо цього, так? І люди переживають, і це нормально. Будьте обачними, будьте справедливими по відношенню один до одного і до своїх будинків. Зараз треба думати не тільки про себе, але й про сусідів також, якщо ви живете не у власному будинку, а в багатоповерховому. Бережіть своє життя, бережіть своє життя, бо наші життя зараз бережуть військові, і ми маємо зараз робити все, щоб не наробити ще більше лиха.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.